Найближчими вихідними двадцять четвертого і двадцять п'ятого вересня в Україні погода буде прохолодною. На Полтавщині переважно хмарно. Час від часу з перервами ймовірний слабкий дощ. Максимальна температура повітря плюс чотирнадцять градусів, мінімальна плюс чотири. За прогнозами синоптиків, від самого ранку небо у Горішніх Плавнях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Очікується дрібний дощ. Вночі температура опуститься до плюс шести, світлої пори доби підвищиться до плюс чотирнадцяти градусів. Найтепліше двадцять четверте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – плюс двадцять шість градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус один. Доброго ранку суботи. Дивіться випуски новин від понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.